Привіт, друзі! Після того, як я виклала відеовлог зі свого останнього дня з навчання для вчителів першого рівня кундаліні йоги, я отримала від вас дуже багато запитань, а що таке джапа? Джапа – це не просто повторення мантри, це така твоя енергетична броня. Коли ти повторюєш мантру багато разів, ти ніби вистроюєш навколо себе таке захисне коло. Це як м'яке світло, що розчиняє страх, розчиняє сум і тривогу. Джапа очищує розум, відкриває серце і підключає до вищого, до джерела. Це ніби такий твій духовний Wi-Fi. І чим стабільніша твоя практика, тим сильніше це з'єднання. Мантра – це не просто звук, це вібрація, яка перебудовує твою реальність. І кожен шепіт, кожна вимова цієї мантри – це крок ближче до твого внутрішнього дому. Звісно, для початку не обов'язково робити 2,5 години цієї джапи, ви можете почати лише з 11 повторень однієї тої самої мантри. Але якщо ви зможете, можете виконати навіть і 108 повторень. А найголовніше, коли ти в джапі, світ тебе більше не лякає. Поділіться в коментарях своїм досвідом, якщо ви вже відчували силу джапи.